Наступний великий трансфер Шахтаря – Георгій Судаков, футболіст, який суттєво підігрів інтерес до своєї персони останнім часом, але наскільки реальним є цей трансфер і хто є претендентом на футболіста, давайте з'ясовувати. 25 жовтня 2023 року Шахтар поступається Барселоні в матчі групового етапу Ліги чемпіонів на Монжуїку. Єдиний м'яч у складі гірників забиває Георгій Судаков. Після поєдинку твіт інсайдера Фабріціо Романо розриває інфопростір. Він стверджує, що гравцем Шахтаря цікавляться скаути топ-клубів, включно з Ювентусом. І саме цю подію можна вважати відправною точкою в цій довгій в майбутньому трансферній сазі щодо трансферу Георгія Судакова. Адже зазвичай про футболістів в контексті інтересу інших клубів згадують з двох причин. Перша – це спосіб тиску на клуби чи певних гравців щодо можливих угод. Ну і друга – це безпосередній інтерес. Судаков опинився на другій сходинці. Ще за 2 дні після твіту Романо інший футбольний інсайдер Ніколо Скіра теж згадав про Судакова і список претендентів: Арсенал, Бенфіка, Брайтон, Челсі, але першим у списку був Ювентус. Чи дійсно Судаков так потрібен туринському клубу? В Массіміліано Аллегрі на весь сезон залишили всього 4 півзахисники першої команди – Локателлі, Рабіо, Міретті й Маккені. При тому, що останній ще й задіються в ролі правого латераля. Критична ситуація в центрі поля виникнула через відсторонення Поля Погба через допінг і Ніколо Фаджолі через ставки. Тож, окрім згаданої четвірки, тренеру Юве доводиться розраховувати хіба на 23-річного Ніколузі Кавілью. Але цей футболіст минулого сезону не проходив до складу Салернітани, яка боролась за виживання. Тому в Ювентусі він, якщо і з'являється на полі, то просто тому, що банально треба вже хоч комусь вийти зіграти. Тож Юве дійсно шукає гравця в центр поля, і важливо також те, хто саме займається пошуками. Влітку туринці переманили спортивного директора Наполі Крістіано Джунтолі, який провів у Неаполі 8 років. Саме його в Італії називають архітектором чемпіонського складу. Кім Мін-дже, Хвіча Кварацхелія, Віктор Осімхен, Джованні Ді Лоренцо, Пьотр Зелінський, Алекс Мерет, Станіслав Лоботка – все це футболісти, яких знайшов і привів клуб Джунтолі. Звісно, топові клуби розглядають не лише одну кандидатуру на вакантну позицію. Окрім Судакова, за даними італійських ЗМІ, у шорт-листі Юве Андреа Кольпані із Монци, Лазар Самарджич з Удінезе та Калвін Філіпс із Ман-Сіті. Але природний відбір відбувся сам по собі. Генеральний директор Монци Андреа Галіані сказав, що Кольпані ні за яких умов не залишить клуб до літа. Не хоче залишати прем'єр-лігу Калвін Філіпс. Ну а інший варіант теж відмінусовуємо, адже Самарджич вже на півшляху до Наполі, який тим паче звільнив 25 мільйонів євро, оскільки за таку суму продав Елмаса.
Тому хоч в Італії трансферу Судакова постійно додають словосполучення «підвищена складність», але виглядає, що ця угода стає пріоритетом номер один для клубу. За інформацією Tuttosport, Шахтар встановив цінник 35 мільйонів євро на свого гравця. Ювентус запропонував оренду з правом викупу за 15 плюс бонуси. Туринці готують нову покращену пропозицію, але водночас сподіваються схилити гірників на меншу загальну суму угоди. Ювентус розглядає лише варіант оренди з правом викупу, бо такий варіант дозволяє розбити суму трансферу на декілька сезонів і не випадати за рамки фінансового фейерплей. Тим паче, що саме Юве під особливим пильним моніторингом після ситуації минулого сезону, коли з команди зняли 10 очок якраз через махінації з трансферами. Тож чи варто Георгію Судакову переходити до Ювентуса, пишіть свої думки в коментарях і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Несподівано у ЗМІ виринає варіант із Барселоною. У виданні «Ікс Каталунія» виходить матеріал під назвою «Барселона хоче наслідувати Жирону», підписуючи українців. Але матеріал не містить ніякої конкретики, а лише фантазії, що Судаков міг би скласти конкуренцію Педрі і Гаві. Також є згадка про те, що каталонці перебувають у скрутному фінансовому становищі і не можуть собі дозволити дороговартісні трансфери. А говорячи простіше, інформація про Судакова і Барселону – це просто вкид. Для того, щоб пересвідчитись у такій точці зору, пройдемось по головних пробарселонських іспанських виданнях. На Мундо Депортиво останні матеріали з тегом «Судаков» за 14 жовтня, коли збірна України перемогла Північну Македонію. Йдемо на Діаріо Ас. Тут про Судакова згадували аж в березні 22-го, коли писали, як футболіст із вагітною дружиною ховалися в бомбосховищі. Тому інформація про Судакова і Барселону дійсно виглядає як спроба тиску саме на реального претендента, на Ювентус. А ось чи вдасться туринцям схилити Шахтар на свій бік та домовитися щодо трансферу Судакова, дізнаємось вже впродовж наступного трансферного вікна, яке буде дуже гарячим.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.